Загальнодержавні податки та збори встановлюються Податковим кодексом України і є обов'язковими для сплати на всій території країни, якщо кодексом не передбачено інше. Місцеві податки та збори встановлюються місцевими органами влади на території місцевих громад. Проте їх застосування також регулюється кодексом. Перелік місцевих податків та зборів знаходиться у кодексу і є граничним, тобто місцеві органи влади не мають права запроваджувати збори, яких немає у переліку кодексу. Так само і не мають права змінювати розміри ставок існуючих зборів. Порядок зарахування загальнодержавних і місцевих податків і зборів у казну та їх розподіл регулюється Бюджетним кодексом України. В Україні дворівнева система оподаткування підприємств, організацій та фізичних осіб, загальнодержавні податки і збори і місцеві податки і збори. До основних загальнодержавних податків і зборів відносяться, ну, наприклад, податок на прибуток, ставка сьогодні вісімнадцять відсотків. Ставка податку на дивіденди складає п'ять відсотків, якщо емітент на загальній системі оподаткування, та дев'ять відсотків, якщо емітент спрощенець. Оподаткування дивідендів здійснюється авансовим платежем. У дві тисячі дев'ятнадцятому році нараховані дивіденди є також об'єктом нарахування та утримання військового збору, ставка якого півтори відсотки. Підприємства, які використовують загальну систему оподаткування, мають подавати звітність податку на прибуток щорічно, раз на рік, або щоквартально для підприємств з річною виручкою більше, ніж двадцять мільйонів гривень. У випадку наявності нюансів, таких як збиткова діяльність та інше, вступають в силу додаткові норми оподаткування. Ще одним загальнодержавним податком є податок на додану вартість. Податок на додану вартість – це податок, який включається у вартість товару або послуги, сплачується покупцем, але у бюджет нараховується продавцем. Оподаткування підприємств у частині сплати податку на додану вартість також зазнало змін. Для визначення суми податку на додану вартість, що підлягає сплаті в бюджет, необхідно від суми податкового зобов'язання, сума податку на додану вартість, яку отримали від покупця, відняти суму податкового кредиту, сума податку на додану вартість, яка сплачена продавцеві. Ставка податку на додану вартість двадцять відсотків. З дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджено систему обов'язкового електронного декларування як податкових накладних, так і реєстрів таких накладних. Також запроваджено систему П Д В-рахунків. Податковий кодекс встановив два способи реєстрації платником податку на додану вартість. Перший – обов'язковий. Підприємство має зареєструватися платником П Д В у випадку, якщо сукупний розмір виручки за останні дванадцять місяців перевищує один мільйон гривень.
Другий – добровільний метод без вимоги мінімальної виручки. Звітність П Д В в електронному вигляді подається щомісячно, а наявність заборгованості на П Д В рахунку даного конкретного платника автоматично позбавляє його можливості провести реєстрацію податкової накладної. Для спрощенців передбачена можливість щоквартального обліку податку на додану вартість. П Д В – цікавий податок, вартий окремого випуску, який ми для вас вже підготували. Ми сплачуємо П Д В щоденно, проте механізм податкового розрахунку розуміють далеко не всі. Також недосяжним для розуміння є й механізм відшкодування його державою. Цей процес взагалі доволі заплутаний. Цікавою для вас буде інформація про адміністрування цього податку в інших країнах. Слідкуйте за нашими випусками, і всі ці питання вже не будуть для вас таємницею. Єдиний соціальний внесок, третій у переліку з дві тисячі одинадцятого року, його було запроваджено в Україні. Він прийшов на заміну зборам у пенсійний фонд та фонди соціального страхування. Єдиний соціальний внесок з фонду заробітної плати і сплачується з коштів підприємства. Ставка єдиного соціального внеску Є С В у дві тисячі дев'ятнадцятому році складає двадцять два відсотки від фонду оплати праці. Максимальна база – п'ятнадцять мінімальних зарплат. Варто відмітити, що раніше Є С В сплачувався також і безпосередньо із зарплатні робітника. Ставка складала три цілих шість десятих відсотка. З дві тисячі шістнадцятого року такий вид Є С В скасовано. Облік та сплата єдиного соціального внеску здійснюється щомісячно. Для сплати Є С В діє єдиний поточний банківський рахунок пенсійного фонду. Таким чином, єдиний соціальний податок може здійснюватись єдиним платежем. Податок на доходи фізичних осіб. Підприємство, виплачуючи зарплатню співробітникам, має утримувати з суми зарплати податок на доходи фізичних осіб, який складає вісімнадцять відсотків, а також військовий збір у розмірі півтори відсотки від суми нарахованої заробітної плати. Звіт з утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб П Д Ф О подається щоквартально. Порядок оподаткування дивідендів, які виплачуються фізичним особам-засновникам, змінено. Ставка податку з доходів фізосіб при виплаті дивідендів буде або п'ять відсотків у випадку, якщо емітент корпоративних прав підприємства, що сплачує дивіденди, перебуває на загальній системі оподаткування, і дев'ять відсотків, якщо емітент перебуває на спрощеній системі оподаткування, платник єдиного податку. При розрахунку податку з фізичних осіб-підприємців, що знаходяться на загальній системі, базою оподаткування є різниця між загальним доходом, який оподатковується, виручка у готівковій безготівковій формі, та документально підтвердженими витратами. До загальнодержавних податків відносять і акцизний податок. Держава встановлює перелік товарів, продаж яких обкладається акцизним податком, продаж алкоголю, цигарок, бензину та інших паливно-мастильних матеріалів.
З дві тисячі п'ятнадцятого року впроваджено акциз на роздрібну торгівлю підакцизними товарами, включаючи пиво, а також акциз на переобладнання автотранспорту. І останній податок з цієї групи – екологічний, який об'єднує рентні платежі. Рентна плата за транспортування нафти, аміаку територією країни, рентна плата за видобування нафти і газу, плата за використання радіочастотним ресурсом України, збір за спеціальне використання води, збір за спеціальне використання лісних ресурсів. Екологічний податок виріс із збору за забруднення навколишнього природного середовища. Податок сплачують суб'єкти, які викидають шкідливі речовини в атмосферу, поміщають відходи у відведених для цього містах або об'єктах, тимчасово зберігають радіоактивні відходи або отримують їх у результаті діяльності.